Україна – рідний край. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси, лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть. двадцять четверте серпня є Днем Незалежності України. Це межі нашої української землі, де живе український народ. Величезні простори займає наша земля. Береги нашої держави омивають Чорне та Азовське моря. Є в Україні і високі гори під назвою Карпати та Кримські гори. Найбільші ріки країни – це Дніпро, Південний Буг, Дністер і Десна. Столиця України – це місто Київ. Президент України Володимир Зеленський. Герб, прапор і гімн – це три основні державні символи України. Золотий тризуб має давню історію. Він був символом єднання та могутності. У тризубі відображена триєдність життя. Це батько, мати, діти, які символізують силу, мудрість, любов. Прапор – це державний символ. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. З днем народження, країна, зі святом нас усіх, ми нація єдина, ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг, ми сміливі і хоробрі, тож зі святом нас усіх.